Всім привіт! Ззаді мене супермаркет Нетто. Зараз пройдемо, познімаю вам ціни. Пожалуйста, поставте лайк, підпишіться і попробуйте кнопка захайпить там, де коментарі. Я не знаю, вона вроді кажуть, що допомагає відео піднятися. Так що, хто хоче мені допомогти, поможіть хоч цим. Погнали дивитися. От, тільки зайшов, помідори 13 злотих. Курс 3,65 до долара. Сьогодні на 18 число, 7 місяць, 18 число, 13 злотих. Такі помідори, груші якісь 13 злотих нетто. Ці 8 злотих, чуть більше, ніж 2 долара. 8. Ці за пів кілограма 13 нетто. Ого, нетто. Щось тут дороже, ніж везде. 15 злотих за 14 грам, чи за 400 грам. Отакі помідори 8 злотих. Помідор на развес, в общем, помідорчики. З цього щось не вийшло, ці красиві. Акція. Морковка 3 злотих за 1 кілограм. Красиво. Картошка, скільки тут, 2,5 кілограма, 11,39. Така мита, мита зем'яночка. Тоже красива. Це 10 злотих стоїть. Бурячок 4 злотих. Красивий, невеличкий, сладкий, часто беру. Петрушка, корінь петрушки, що ли? 10,29 за кілограм. Следующее, що у нас? 7,90. Це що таке? Це не ясно. Цибуля. 4 злотих за кілограм. Угу. 4 злотих за кілограм. Це у нас по чому 8,29. Чищена цибуля 8 злотих. Така цибулька красненька на салати пів кілограма 5 злотих. Картошка 1,5 злотих за кілограм невеличка. Невеличка, другий сорт, наверное, така. 1,5 злотих, так було 4. Бачите, 18 число. Кукурузка свіжа 6 злотих за штуку. 1,5 долара примерно. Ну, плюс-мінус 1,6 долара часник. Чесник 3 штуки, 5,79 біо. Булочки 39 копійок за штучку. Ці 1,09, 1,59 і 1,59. О, злотого. 39 опять. Оці от самі популярні. Такий хліб 4 злотих лежить. Следующий хліб 3 злотих. Отакий от, а вес не бачу, який вес. Може, ви бачите. Пів кілограма. Хлібинка нарізана 3 злотих. Примерно 34 гривні. Отака от буханочка. Цей хліб чуть дороже, 4,69, 5,19 он слева. Кстати, пишіть, що там у вас по ценам на хліб, на картошку. Интересно. Цей 3,09 хлібчик. У мене ще поки є, поки не надо, 4,09. 3,45 серенький хліб. Кстати, дуже довго лежить. Не знаю, дома у мене я їздив, там 5 днів він лежав, хоч би що йому, я потім доїв, все чітко. Отакі от 8 злотих, 2,2 долара такий от этот до чайка. Хорошо. Що в нас ще є? Булочки 11,80. Кстати, дуже вкусні, якщо розрізати до кетчупа, можна хот-дог делать вкусный, сладенький, но мені нравится. Но я не злоупотребляю таким. Вот такие вот булки в печку, да, 7,29. Булочки 300 грамм.
Тортила пшенична 7,18. Супер ціна. Сок 10 злотих 2 літра. Такий от. По-моєму, вовсе недорого. Такий сок 13 злотих 3 літра. Цей сок 14,49. Яблуко 3-літровий. В таких пачках прикольних. Лимони 4,49 за пів кілограма, да? Да, пів кілограма лимони. Такі 10 злотих на развес. Які хоч здорові маленькі есть. Следующий мандаринка 7,25. Хорошенькие, красиві. Грейпфрут 7,55 за кілограм. О, за штуку 3,78, якщо этот. Якщо дві штуки береш. Лайми. Ананаси штука 10 злотих, примерно 2,6 долара. Диня така 10 злотих за кіло. Щось і дорогий супермаркет трошки. 8,80, 8,65 за кілограм. Жовта динька. Ця 14,99 за кіло. Ага. Также всякі соки 7-6 злотих такі. Или вот щось було, вже порозбирали. Нема вже. Пироженки кілограмові, от всякі 33 злотих тортики, 32,99 за кілограм. Дуже вкусні, но сильно од них толстієш, поэтому я таке вообще не їм. Надо похудать трошки з курчаком. От перекусом 250 грам, 16 злотих, якщо за дві штучки береш. Крыжовник 12,99 з 250 грам, дивіться, який здоровий, як кулак. Ця смородина 13 злотих теж за 250 грам. Кавун, малина польська, малини немає. Угу. Малину вже розібрали. Виноград 9 злотих за пів кілограма, красний, вкусний. Ну і яблучко такі от Golden 6,19. Кстати, вкусні голдени. 6,99 такі от паковані за кілограм, а за 800 грам, пардон. А ці, непонятно, немає ціни. Ці по 6,19. На 11,5 гривні множте, якщо хочете гривні. Йогурт натуральний 1,79 за 400 грам, да, наверное? Да, 400 грам такий от йогурт, натуральний йогурт. Йогурт мікс, якщо такі невеличкі, то 3 злотих за два штуки. Цей 2 злотих за штучку, такі йогурти. Ці 2,89. Йогурт скир ванілька отакий. Вес, я думаю, вам видно, 150 грам. Тоді Мюллер Мілки 4,25. Фісташковий, наприклад, класний, дуже вкусний. Тоже сильно не зловживаю таким. 4,29 за одну штуку при закупі двох. Такий сир. <clears throat> Вот. 19,90, короче, 20 злотих, якщо береш два. За 250 грам. Чи два береш, за пів кілограма получається 220 гривень. Цей 11,59 сирки. 11,80. Ліліпутик грам 350, да, 350 грам. Цей 30 злотих за кілограм.
Гауда. Нормальні сири вообще плаваються на раз-два. Там вчора картошечку жарив, легенько сипнув. Раз, два, три, годиться. Як я люблю казати, гусь в каструльки. Щочки всякі, копченості, бочки, бочик, бочик, бочик віджений, парений, там якийсь варений, 24 злотих за кіло. 250 гривень. О боже, паштет екстравський якийсь, 4 злотих за штучку. Хоча це виглядає по-дорогому, не знаю, може даже добрий. Ножки. Каски, ножки до пива, дивіться. 530 грам. І виходить 10,99 за штучку. Ковбаски, баламбаски, це типа фарш такий сирий, щось таке воно. Отаке от я раніше любив, дуже вкусно. 8,39 за 300 грам, ну вкусно, правда, сальтісон, чи як воно там зветься в народі. Ковбасочки. Отак буду йти потихеньку. Та треба закруглятися, бо ще треба їхати на доставку мені вам на основному каналі. Естественно, основний канал Родич, хто не бачив, там теж я. І спекулянт, там теж я. Я везде, в общем, успіваю. Ну, задовбався вже, ну нічого. Філет 400 грам, а це щось не воно, да, по-моєму? Ага. Вот такі от відеречка. Селедочки. 20 злотих, отака. Це вкусна селедка. Ну, по крайней мере, другой фирмы точно такі є, і сама вкусна. На тому заканчуємо відео. Купив собі баночку сметани. Не знаю, нравится мені сметана. 18% на 2,99, 330 грам. Я її з усім кушаю. О, другий раз в своїй житті в Польщі кошку бачу, щоб вона так бігала, котик. Наверно, мишок якихось ловив, или ще кого, якихось щурів здорових. Тепер мені осталось саме трудне виїхати отсюда, бо я щось забрів в этот. В общем, далеченько я забрів. Но так надо, значить, если забрів, значить так надо. Вам всім пока. Погода не до конца сьогодні вона хороша. Вчора особливо і позавчора ще хуже було. Дощ, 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 ночью дощ. На доставку на родичу не поїхав, себе за локті всю ніч кусав, надо було їхати. Надо бабки, надо работать. Поэтому і двигаємося якось, шевелимося потихеньку, щоб мене не знесли, надо акуратно. Пишіть, що ви думаєте за ці ціни. Інтересно почитати. Всім поотвечаю по мірі возможності.